Привіт, ласкаво прошу на канал В'язотерапія.
Для багатьох наших важливо. Я з багатьма людьми спілкувалася, і з молодими навіть, в залежності від того, чи ви збираєтеся тут залишатися надовго чи ні, чи ви реально збираєтеся тут вивчати глибоко їхню мову чи ні. Ви маєте казати їм, що ви все це збираєтеся робити, вже робите.
Тут в мене кипить процес над квіточками. Бачите, дістала гарячий клей, клей-пістолет Юрин. Там той клей безнадійний, я його потім щось з ним придумаю, але тут якраз класно клеїти, бо гарячим клеєм, бо він прозорий, не буде лишати мені плямок, як я на іншій квіточці була лишила тим жовтим клеєм плямку. Ось, так що таке. Я вже тут посклеювала, поробила три квіточки. Бачите, тут є серединка ця, її не дуже добре видно. Серединка внутрішня, яку ми в'язали, старалися, її майже не видно. Але нічого, зато створюється такий образ справжньої-справжньої квіточки. Просто краса. Залишилося ще дві біленькі квіточки так склеїти. І в мене закінчилися ось зелені прутики. Це вже все. Кінець пачки. І пора відкривати наступні. Тут рендериться відео. 75% вже. Круто. Вперед до роботи. Так, оновлення, які в мене тут є. До речі, вартувало би клей виключити, а то ж підтікає, а я щось завтикала. Та-та, я перше, що зробила, це зв'язала. Зараз, зараз, зараз покажу. Зв'язала ось цю велику квітку, великий тюльпанчик з такої нитки. Угу. І вже тут все, коротше, приклеїла до стебла. От воно таке є. Чекаю, поки там листочок буде зроблений і так далі, щоб це все зробити, завершити і зшити, зверху набити. Коротше, ви зрозуміли. І тим часом ось тут проклеїла в тих маленьких листочках кінчики ниток. І вже ось перший маленький тюльпанчик доробила. Ось як він виглядає. Така милота. Миленько, миленько, але знаєте, такий маленький той тюльпанчик, чи він був вартий стільки роботи? <laughs> Не знаю, не знаю. Ось тут інші чекають своєї черги. Зараз буду їх прям доробляти, бо всі листочки є, все є. І вже будуть 5 маленьких готових тюльпанчиків. Отже, в нас є прям повністю готовий на даний момент один великий і один маленький тюльпанчик. Ось вже роблю другий великий тюльпан і планую ще 3 точно зробити таких різних цікавих відтінків. Другий маленький тюльпанчик готовий. Та-да-дан.
Третя маленька квіточка. Чурик забився в кутик, щось їсть. Четверта маленька квіточка готова. Та-дан, у нас же тут вимальовується якийсь букетик. Ого, прикольно. П'яту доробляю. Та-да-дан, п'ята маленька квіточка і шоста в цьому букеті. Вау, ви тільки подивіться на це. Ви тільки подивіться, як це все гарненько поскладати. Це фантастіко. Чудесно, прекрасно, чудово. Їдемо далі, далі крутимо педалі. Далі продовжуємо робити наступні квіточки, вже великі. Я зробила верхівку, ось набила її остатками ниточок. І тут все гарненько зшила, ось, і там воно все так міцненько стоїть на цьому стовбурі, але далі я не буду продовжувати, тому що в мене немає ще зв'язаного листочка. І я поки не спішу в'язати листочок, я хочу зв'язати ще три ось такі головки цих тюльпанчиків і зробити, власне, ще три ось такі тюльпанчики, які будуть триматися на стержні, а тоді вже їх всіх підряд-підряд зробити листочки і стержень підряд обмотувати і кріпити листочок. Ось така краса. Подивіться, подивіться, наскільки класні кольори, ніжненькі. Оцей буде дещо відрізнятися, це буде такий, типу, <laughs> підуставший тюльпан, не знаю. Та ні, ну, типу, нормальний тюльпан, просто такий, такого відтінку, пудрового. А наступний, який ми зробимо, треба подумати. Біленького в мене не вистачить для цілого тюльпану. Для цілого великого тюльпану не вистачить. Оцей дуже тоненький, він буде дуже маленький. Що тут є ще таке цікавеньке? Іть. Ось це теж тоненьке досить. Таким тоненьким я замахаюся в'язати. Може, оцей все-таки. Він такий грубіший, але буде прикольно виглядати. Він такий навіть трошки молочний віддає. Не просто білий, а такий трошки молочний. І я думаю, буде прикольно, як буде один великий тюльпан такий. Та-та-та, вперед до роботи.
Але вона ж, ну, вона не може зупинити час, вона дорослішає, і аудиторія є також доросліша. Пішло у них там весілля, літають, коротше, ти летиш. Там люди падали, деякі розбивались на скелях, але нам, ну,
Були моменти, ну, які я уявляв, так, в мультику по-іншому і в мультику навіть краще.
Мгм.
Мультик. Ми в тому році, здається, з чоловіком його передивилися, бо в останній раз я дивилася його в дитинстві. Він мені якимось таким запам'ятався крутим, таким атмосферним.
Таке коротеньке оновлення цієї творчої студії. Від сонця Юра наклеїв оті світловідбиваючі штуки. Знаєте, як на лобове скло машини кріплять. Там така блискуча срібна, не то фольга, не то що. І воно відбиває сонце, типу, і сюди так сильно спека не заходить. Зараз там просто буря починається, тому тут в кімнаті досить темно, та? Але коли Там сонце світить, то навіть незважаючи на ці штуки, все рівно, типу, в кімнаті окей, нормально видно, типу, можна навіть книжку читати, настільки добре видно. От, але зараз там збираються вже на бурю, там, коротше, сильний вітер, хмари знов чорні, тому я включила собі лампу, бо світла немає. Я включила лампу до павербанку, оцю кільцеву для зйомки відео, і продовжую в'язати. На кухні роблю собі обід. Цю чудову заготовку я доробила. Такий симпатичний колір. Світла нема, щоб далі продовжувати цим займатися. Але є нитки, щоб продовжувати робити наступні тюльпанчики. Я наступний тюльпанчик зроблю з ось цього цікавого кольору. Оцей вийшов найбільшеньким. Гігантський тюльпанус. Так, ось я і завершила ще одну штучку, заготовочку до тюльпана. Ось з цього кольору, такої шерсті в мене її ось небагато, це все, що є. Тому якраз нормально на квітку використовувати, бо ні на що більше її не вистачить. Так що така ситуація. В нас є 5 маленьких тюльпанчиків, один готовий великий, два вже, типу, зроблені, але лишилися листочки і стебла. І два зв'язані, але лишилося, типу, все решта з ними зробити. Бо поки нема світла, нема клею, я не можу там оцю штуку разом з тою серединкою там кріпити і наповнювати наповнювачем або остатками ниток. Ось така ситуація, який в нас виходить букет, різні кольори, та якщо маленькі, то вони більше між собою поєднуються і так далі, то тут в нас повна мішанина різних відтінків, і таким чином їх виходить 10. Я першопочатково хотіла робити 10, ось, але останній планувала робити не з цього такого бежевенького кольору, а з цього рожевого. Юра сказав, що він надто яскравий, а я сказала, що Ну, а тут, типу, дуже такі ніжні відтінки. От. Я подумала, подумала і сказала, що та, але, блін, не знаю, може і такий зробити, але зато воно буде в тих відтінках, бо прям біленьких, світленьких в мене більше не лишилось. Коротше, оцей більш такий пилючно-рожевий, а оцей ніби оці два подібні з цим, бо вони такі бежевенькі, світленькі. Зараз, на даний момент, є 10 квіточок. Я так і планувала робити їх 10. Але я кажу, що їх є 5 і 5, типу, а разом 10 – це типу парне число, аля на смерть, знаєте. Юра каже, то зроби ще одну квітку. Я кажу, але якщо я зроблю ще одну квітку, то буде або 6 великих, або 6 маленьких. І це вже погано. Але Юра каже, що це фігня, рахують загальну кількість. І я подумала, що я зроблю ще одну велику квіточку з цього яскравого кольору. Нехай вона буде такою яскравою вирізнятися. Чому б і ні? А чому б і ні? А що ви маєте проти? Я нічого не маю проти. Так що така ситуація. Оце ми ставимо назад. Оця нитка, з якою я робила оцю штуку, вона дуже легко рветься, тому я дуже акуратно в'язала і акуратно буду її наповнювати. Вона, ну, прям слабенька. Всі решта класні, чудові. Остання квіточка лишилася. І треба буде зробити не 4 листочки великих, а 5 листочків великих. Йоу-йоу-йоу-йоу. І все. І ми завершимо. Не знаю, чи я встигну сьогодні. От завчора я встигла зробити раз, два, три. А за сьогодні я вже встигла зробити ось оцю штуку, і на годиннику 12 година. Так що подивимося, що ще я встигну зробити за сьогодні. Та, завчора ось це. Довго. І мене, коротше, очі болять. Мене завчора так сильно очі боліли. І навіть голова починала боліти під кінець дня, через те, що маленький гачок і дуже дрібне в'язання. Сижу біля віконечка, бо там свіжіше. Отака ситуація, воно все заклеєно, але біля віконечка сидіти прикольно. І світло є, і свіже повітря з дощиком в лице дує. Світло включили, буду зараз робити оці шпажки і кріпити ці штуки на клей. Щурик там десь щось собі хомяче, десь його чути, коротше, що він щось хрумає. А тим часом в мене закінчилася друга ось така упаковка. Зараз буду ще одну відкривати. От таку штучку я роблю тут всерединці з непотрібної мені пряжі, яка мені не подобається для в'язання, але воно якраз класно, що буде триматися завдяки цьому. Всередині тюльпанчика. Клей-пістолет гріється. Юра, здається, купив його в Аврорі. І оці насадки клей, та, для нього, для насадок теж з Аврори. Посилання на туторіал, як завжди, залишу в описі під відео, вже залишала і ще раз залишу. Ось тепер треба обклеїти ось цю нижню штучку.
Виключаємо пістолет, акуратно засовуємо, щоб воно внизу там класно торкнулося того, чого має торкнутися, рівненько. Щоб воно там отак рівненько посередині стало. І отак тримаємо, поки воно не приклеїться. Воно приклеїться швидко, бо це гарячий клей, і це чудово. Дивіться, дивіться, мені одна ось така штучка зламалася. І це я побачила вже її поламану в самій скринці. Цікаво, коли вона встигла зламатися? Ну ладно, менше з тим. Тюльпан наповнений, тюльпан наповнений, я готова його з'єднувати, зшивати.
О, тут можна сердечки, виявляється, ставити. Я такого не бачила. Привіт-привіт.
Ще один тюльпанчик сформований. І тут треба трошки прибрати, бо тут купу клею, купу, коротше, всього треба прибрати гарненько, пряжу попакувати. Вона мені вже зараз не пригодиться для формування тюльпанчиків, бо вже всі тюльпанчики сформовані з такою начинкою. Так, пардон, пригодиться нам ще наповнювач для серединки, тому що я ще в'яжу один тюльпан, ще буде один тюльпан. А моя голова щось сьогодні взагалі не варить, я щось плутаюся в тому, що говорю, бо я десь думками в тих аудіокнижках і в тих відосиках, <laughs> які я дивлюся, слухаю. Ви зрозуміли? Та-та. Буде ще одна яскрава, яскрава квітка, і я її зараз дов'яжу. Я тут її тільки починала перед тим в'язати. Я її дов'яжу, наповню, ну, вдягну на шпажку, наповню і буду в'язати листочки.
Що я роблю? Подумав, відчуваючи смак коралової помади на губах. Те, що я роблю, повністю позбавлене сенсу.
О, кораловий колір! Це було в минулому відео.
Думав він, делікатно спрямовуючи її на комод біля патіо і саджаючи на малахітову кришку.
Губи старої жидівки. Готово. Ти поки що сюди йдеш. Світла нема, щоб продовжувати. Такий у нас прогрес вчорашнього дня. Ось всі квіточки дороблені, та, і два листочки зроблені. Так, ця квіточка дуже сильно виділяється, Юра був правий, але мені все одно подобається. Ось, і почати вчора Ще один листочок, третій. Отже, на сьогодні залишилось доробити цей листочок, зв'язати ще два листочки і вже повністю доробити квіточки, коли буде світло, та оце все наклеїти тут, ну, тут все намотати, намотати листочки і клеєм знизу зафіксувати. Але перед тим треба буде ще ось ці кінчики ниток намотати на саму оцю штуку, на кожен з листочок, на оцю їхню основу, щоб тут не було такого різкого переходу. І тоді вже до стовбура примотувати. А тим часом я зробила вже йогу, як прокинулась, і зараз піду робити собі сніданок, потім буду в'язати листочки, а потім вже мають і світло включити, то буду склеювати. Якщо встигну до того часу листочки зв'язати всі. Та-дан! Останній листочок зроблений, і ми їх маємо 5. Та-да-да-дан, та-дан. І маємо 5 незавершених тюльпанів. Вперед до роботи. Ура! Нарешті я дороблю цей букетик. Ура! Так, ну що, вітаю! В мене закінчені мої 5 великих тюльпанів. Разом з цим, з іншого відео, їх 6 великих. Отака краса. Подивіться, подивіться на це. Просто подивіться, насолодіться. Я доробила листочки, склеїла все докупи, все чудово, прекрасно. І якраз мені виключили світло, але я встигла це зробити до виключення світла. Чудово відпрацював цей чудовий клей-пістолет. Юра, здається, його брав в Аврорі. Ну, оці насадочки до нього, клей, та я точно брала в Аврорі. Прикольна штука. Мені сподобалось. В принципі, розхід, я не знаю, як тут порівнювати, не нормальний, я так думаю. Там ще було от стільки десь Юриного клею виступало, я його використала і запихнула нову штуку, і от нова штука, вона вже отут десь всередині. От. Але, ну, нормально. Мені, типу, все вистачило на те, що мені треба було. Та-да, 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 та й таке. І маємо оці 5 маленьких, які робили в челенджі. І разом вийде такий гарний букет. Треба якось його гарно сформувати, гарно пофотографувати. Кайф! Кайф! Якось треба гарно розкласти, щоб ці йшли по колу.
Маленькі. І 6 великих, 5 маленьких, разом виходить 11. Загальна сума красива, ось так воно виглядає. Буде гарно стояти в вазочці. Правда, не маю вазочки для цього. Ось, а в'язала я це не собі. Спочатку я почала першу в'язати по приколу, а потім я собі так придумала, що я це подарую одній людині, яку я люблю. Коротше, це буде спойлер, бо вона дивиться ці відео, але Юля, знай, що скоро отака посилочка до тебе приїде з цими чудовими квіточками. Я надіюсь, вони тебе потішать, твоє серденько. Не знаю, чи ти хотіла такі квіточки мати, чи не хотіла, але тепер ти будеш мати. Будеш мати. Від мене, від мого серденька до тебе. Моя чудова подруга, яка зараз за кордоном. В неї було день народження, а я щось затупашила і нічого не придумала. Вже трохи з запізненням буде цей подаруночок, але краще пізно, ніж ніколи, правильно? Зато я люблю людям з запізненням дарувати подарунки. От, Юля, ти не перша людина, кому я з запізненням дарую, все нормально. Зате, мені здається, так можна розтягнути трошки своє свято. От тобі всі подарували на день народження якісь подарунки, а тут хопа, пройшов місяць і тобі ще якийсь подаруночок. Та й таке, та й таке. Як би мені так його класно пофотографувати? І треба ще відкопати в себе десь ленточку, якось гарно їх перев'язати разом. Але це вже без вас. Цим я займуся вже без вас. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, свою вподобайку. Якщо не сподобалося, поставте свою не вподобайку. Це теж поможе просуванню мого відео. Напишіть класний коментар від 7 слів, буду вам дуже за нього вдячна. І зустрінемось з вами вже дуже скоро у наступному відео. Цьом-цьом, па-па!